О, ребята, вы куда смотрите?
А чого? А чого не можна? А чого не можна?
Ну, треба, потому что милиция бу- может воспользоваться то, что как у
Ми Ні, ні, ми просто.
Ні, ні, поясніть, будь ласка, чому не можна?
нас. Не, вот есть. Я, я, я поясняю вам.
Я, я скажу, ми не хочемо, ми не хочемо, щоб е, наш табір бачили зсередини, який він е, виглядає і так далі.
Я поясняю.
А хто не має його бачити зсередини?
Те же самая полиция, та же самая Нацгвардия.
Ну, ми не хочемо. Ви відео покажете, та сама Нацгвардія може побачити і так далі.
Зрозумійте, в цілях безпеки. Е, будь ласка, підійдіть до нашого старшого.
Це там, в цілях нашої безпеки.
А ви е, от думаєте, що хтось вас буде розганяти тут, чи що?
Ну, якщо недалеко
Ми не думаємо, ми знаємо, що.
Якщо шістнадцятий редут розігнали, значить, можливо, так само і нас розганяти.
від нас. роз-
Якщо в Верховну Раду вже озброєні заходить поліція чи там не знаю хто, то чого їм сюди не зайти? До тих пір, поки не будуть визволені наші побратими, не буде прийнятий законопроект, ми будемо тут стояти до кінця.
Що ви будете робити в разі спроби якогось е, силового розблокування цих шляхів?
Будемо силою їх зупиняти.
А сили у вас тут є, зброя, можливо, чи ну, яким чином?
Вон зброя, а це чим не зброя? Вон наша вся зброя.
Ми жива, ми жива сила, от це наша зброя. Ми як на Майдані стояли без зброї і тут будемо стояти без зброї.
Так званий редут Бахмут – одне з небагатьох місць в зоні АТО, де залишаються прибічники блокади, попри рішення Р Н Б О про повну заборону ввезення вантажів з непідконтрольної території. Блокадники з інших редутів, де тепер чергують силовики, з'їхалися сюди. Були якісь спроби через е, цей редут десь якісь вантажі провести, можливо, от за той час, поки триває блокада?
Ні. Ні, за цей час не було такого. Тут ходить єдиний поїзд, що е, викладає десь фейкові ці, є поїзд, він возить глину. Так, ви, я думаю, можете дізнатися цей в дійсності, але це на нашій території все відбувається. На, на територію окуповану воно не заїжджає.
Якщо Порошенко все ж таки підпише відповідний наказ, чи готові ви звідси піти, чи ви будете тут залишатися далі?
Е, якщо буде припинена торгівля, так, тоді чого, ну, більше нам тут нема чого сидіти. А що ми тут далі будемо?
Отже, редут Кривий Торець неподалік Торецька. Блокадники звідси пішли кілька днів тому. Тут тепер стежить за порядком поліція та Національна гвардія. І зараз ми зайдемо сюди до працівника залізниці, який так само контролює, які поїзди тут зараз можуть проїжджати, які не можуть проїжджати.
Ми там бачили вагони, от вантажні далі стоять. Це що за вагони і чому вони тут стоять зараз?
Порожні.
І вони от з тих пір, як почалася так звана блокада, вони так і стоять. Так, я так розумію?
Ну, стоять, возять туда-сюда их, с Константиновки.
Як ви відреагували на всю цю блокаду? Що це означає для вас?
Ну, кому оно нравится? То блокада, то милиция. Хочется спокійного життя.
Якщо тут фактично не будуть ходити більше ніякі поїзди, наприклад, то що буде? Ви будете залишатися тут працювати або ви втратите роботу? От, ну, це зрозуміло взагалі зараз?
А там як покаже, а що мне делать? Я уже пятнадцать лет тут. Я вообще путеец, ну и подменяю переездные. Не знаю.
Хотіла запитати, ви куди їдете зараз?
В Луганск.
В Луганськ. Ви з якимось вантажем їдете?
Нет.
Просто, ну, як... Е...
Ну, домой еду.
А ви знаєте про цей наказ, е, точніше рішення Ради національної безпеки про заборону е, будь-які вантажі перевозити через лінію розмежування?
Ну, конечно.
Е, у вас просто вантажна машина, і ми подумали, що ви, можливо, щось...
Не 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 не, я н таких не знаю, кто перевозит какие-либо товары.
Ми приїхали в автомобільний пункт пропуску «Майорськ» на лінії розмежування, щоб розпитати у людей у черзі, як давно вони бачили тут вантажівки та що думають про заборону вантажних перевезень. Вы тут часто, вы тут каждый день фактически, да, я так понимаю, находитесь?
Да, каждый день.
Как часто вы раньше видели, что какие-то грузовые машины, возможно, пересекали вот через это ка пэ вэ?
Вообще не видел. Ни разу. Вообще не было, да, Николаевич?
То есть никогда и ранее?
Нет. Ну да, да.
А на логистику подъезжают с какой стороны, с той или с той?
С этой, с этой. Ну, с Артемовска. Местные.
С пол восьмого утра я приехал на блокпост.
Вы за это время видели, кто-то проезжал какие-то, возможно, грузовые автомобили мимо вас?
Не было, грузовых не было. То есть люди, в принципе, как там работали, так и здесь работали, были обеспечены. А сейчас начинаются, ну, проблемы, люди теряют деньги, простаивает производство. То есть Украина, в конце концов, недополучает в бюджет деньги. То есть вот в этом мое крайне, ну, негативное отношение как гражданина.
Заводы стоят, чего не стоят? Ну, вот, ну как можно? Люди работают на заводе, получают деньги, питаются, живут, э, детей растят, все такое прочее, а сырья нету для м, производства, для заводов. Ну, ну какое может быть отношение?